Житловий будинок Громадянська 2Б. На цьому будинку давно не робився ремонт в під'їздах. Тому було прийнято рішення власними силами КП "УЖКГ "Ірпінь", так як ми являємося управителем на даному будинку, провести ремонт в під'їздах, ремонт вхідних груп та заміну металевих дверей. Ми їх демонтували, власними силами виготовили металеві двері, встановили їх, і на даний час ведеться ремонт в самому під'їзді. Пофарбування стелі, всіх перил, поручнів, стін, шпаклювання, пофарбування, штукатурка. По весні, коли буде трошки тепліше, буде ремонт ще вхідної групи, тобто козирка і ганок при вході. Таку програму, де ми з власними силами робимо ремонти, передбачено на 24 рік взагалі ті будинки, які не попали в програму по відновленню від пошкодження під час військової агресії. Цей будинок попав в дану нашу програму, якими своїми силами ми його відновлюємо.